Після нашого минулого спілкування і опублікування його одна благословенна людина, думаю, що це хороша людина, написала коментар, що надто все заплутано. Я можу зрозуміти цю віруючу людину, цього брата. Я можу зрозуміти не тільки в цій області такого заплутання, навряд чи десь є щось, що не заплутане. Але ця область – це область величезних, коварних капканів і сіток, які сатана виставляє. І він пильнує за тим, щоб ніхто не виявив його козні і не прорвався. І тому він буде створювати різноманітні враження. Але моя порада тільки одна. Послухайте ще раз, а потім п'ять, спробуйте десять раз, і ви виявите, що заплутано не в слові, заплутано в розумінні. На основі цього я хочу сказати і зразу, можливо, хтось відкриє, а зазвичай люди дивляться хвилину-дві, максимум три, це вже багато, напевно. Якщо вони відкриють і подивляться три хвилини, то я хочу сказати, що це слово не для тих, хто шукає Бога в собі, не для тих, хто шукає якихось благословінь від Бога і чогось, у чому в ньому є, у нього є нужда, потреба, мрія чи бажання. Це слово не для таких. Це слово для тих, хто входить в область божественної війни і починає сприяти Богу в цій битві. Це слово для тих, хто входить в область сутички темних сил і Божого промислу.
І ті, хто входять, вони опиняються в небезпеці, будучи неозброєними. І саме для тих, хто входить і віддає своє серце, щоб сприяти Богу в досягнення цілі, але не знає як, і натикається на провал, натикається на захват і падіння, от саме їм потрібне це укріплення. Тож я надіюся, що це принесе користь, на мій погляд, на даний момент небагатьом. І все ж я думаю, що такі люди є. Які це люди? Це люди, які увійшли в область духовної сфери, стикнулися з духовною реальністю, тобто стикнулися з тим, що ворог діє, опинилися під захватом і шукають вихід. Для тих це постачання, це допомога для них. Що ми бачимо в реальному просторі на планеті? Ми бачимо тотальну темряву. І ця темінь буде згущуватися. Чим ближче прихід Господа, тим густішою буде темрява. І сила темряви атакуватиме з усіх сил, з однієї сторони, блокуючи вхід до світла, а з іншої сторони, обманюючи тих, хто проривається, як їм здається, в область світла, насправді може бути пійманий підробкою і обманом. Ось яка реальність. Маси віруючих насправді не в небезпеці. Більшість віруючих не переживають небезпеки і не переживуть її тільки по тій причині, що вони не входять в область духовного життя. А якщо точніше, вони не хрещені духом і не увійшли в область духовних дарів або духовних переживань.
Ті, хто не хрещені, і ті, хто не увійшли в цю область, не дивлячись на те, що темрява повністю огортає всіх, вони не в небезпеці. І тому це слово і звернення постачання тим, хто стикнувся з духовною дійсністю, увійшов в духовний світ, перетнувся з реальністю духовної сфери невидимого духовного світу і сили, яка так чи інакше атакує, діє, обманює, маніпулює, подавляє, захоплює, полонить, обкрадає і так далі. Ті, хто увійшли і стикнулись з такою реальністю, їм потрібен вихід. І це забезпечення для них. Той же ж, хто живе на рівні «Боже, дай мені хліб щоденний, дякую тобі за здоров'я моє й моїх дітей і близьких і рідних», їм не загрожує така небезпека, так як вони живуть на дуже заниженому рівні християнського життя і не торкнулися або не увійшли в область інтересів Божих, в яких ворог є протидією. Духовна сфера – це область Божого інтересу, в якій ворог чинить опір і протидіє цьому інтересу. Це духовна сфера. І ті, хто входять, шукаючи Божого інтересу в своєму житті, вони вторгаються, входять і стикаються з цією небезпекою. Ми розуміємо, що тотальна темрява блокує досягнення Божого інтересу, але навіть ті, які входять і знаходяться в пошуку, вони теж не досягають Божого інтересу по тій причині, що атаковані і блоковані не тільки щоб сприяти Богу в його задумі, а навіть в своєму житті закріпитися і утвердитися в образі Христа. Це і є серйозною проблемою. Сатана не тільки не дозволяє людині ввійти в ярмо Христа, щоб нести його ярмо, і щоб це ярмо довершувало сердечний задум Бога, який він в своїх віруючих хоче здійснити. Він не тільки блокує, але він перенаправляє і атакує тих, хто в пошуку.
Що він робить? І тут необхідно чітко утвердити дві ключові речі. Ми говоримо не про віруючих плотського типу, які впадають в різні гріхи чи спокуси і не можуть вибратися з них по причині любові до гріха або неповного посвячення. Це віруючі, які мають проблему, але це проблема іншого рівня. Ми говоримо про тих віруючих, які в останні дні будуть піддані нападкам брехні, обману. І тому брехня являється замкнутим замком для душі віруючого, який він не може розімкнути. Якщо віруючий піддався обману і був атакованим брехнею, а в кінцевому результаті увірував в брехню, думаючи, що це істина, його душа блокована під покровом цієї брехні. Для цього не треба якусь глобальну, якусь глибоко доктринальну або єретичну думку. Достатньо обману в певному сприйнятті віруючого, коли він думає, що дане переживання і те, що він отримав, прийшло від Бога, а насправді це підробка ворога, яка прийшла від лукавого. Брехня замикає життя віруючого і блокує його розвиток, що в кінцевому результаті обкрадає його майбутнє. Він не може рости, він не може розвиватися, він не може дозріти. А якщо він не може все це зробити, то практично його обікрали і його не допустили до цілі, яку ставив перед ним Отець. Тобто звільнення від обману – це розмикання шляху в майбутнє, шлях до нагороди. І ми розуміємо, що блок брехні не може бути розімкнений, окрім ключом істини. Я надіюся, що ви це розумієте. Тільки істина розмикає кайдани брехні.
Якщо людина знаходиться під тиском і поневоленні, ми можемо твердо сказати, вона в брехні. Істина звільняє віруючого. Істина розмикає замкнуте коло його мертвості, замкнуте коло його страждань і поневірянь. Тільки істина. Якщо не прийде істина, він блокований до кінця віку. Істина – це шлях звільнення. І це той метод, який єдиний, утверджений Богом. Ще раз наголошую і надіюсь, що ви закріпите в своїй свідомості. Проблему брехні не вирішує покращення моралі. Проблема брехні не може бути вирішена покращенням своїх вчинків, добродійств чи пожертвувань. Проблема брехні не розмикається нічим, окрім істини. І саме тому нам відчайдушне потрібна істина Слова Божого. Всім тим, хто поневолений, необхідна істина. Ми думаємо, напевно, більшість віруючих думає, що обман – це атака на віруючого. Але це не так. Обман – це атака на Бога, на промисел Божий, на задум Його і на Його інтерес. Лукавий атакує сферу Бога обманом, щоби ті, хто його, для них не засяяло світло. І тому це не протидія віруючому, це протидія Божому промислу і Божим інтересам. Я наголошую, це проблема не між віруючим і сатаною, а це війна між сатаною і Богом. І в його методи, щоб блокувати досягнення його цілі, сатана приміняє обман, брехню, ложь. І коли він сіє брехню, він атакує Божий інтерес і погашає сферу, в якій цей інтерес може бути здійснений і може досягнути цілі. Отже, обман – це атака на Бога.
Якщо віруючий готовий згодитися з обманом, то Бог ніколи. І якщо віруючий думає, що, будучи обдуреним або знаходячись в обмані, він небагато втрачає, тому що паралельно з цим він робить добрі діла, пожертвування, багато справ хороших здійснює, або веде себе чемно, або ще щось, це не ціль Бога. Можливо, для нього це щось, але для Господа це ніщо. Господу потрібно не тільки щось зі сторони віруючого, а звільнення істиною, щоб ширити істину і утверджувати її далі, звільняючи наступних. Ніякі добрі діла не звільнять нікого, ніякі пожертвування нікому нічого не принесуть. В цьому питанні. Тому, розуміючи це, віруючий повинен переусвідомити, змінити світогляд і розуміти, він бореться проти брехні не за свій інтерес, а за інтерес Божий. Коли він зрозуміє, що його поневолення – це ураження Божого інтересу, він супротивлятиметься цьому ураженню ради Бога, навіть якщо він не хоче робити це ради себе. Більшість віруючих не хочуть сражатися з обманом, думаючи, що насправді, не дивлячись на це, вони досить непогано живуть. Чисто, не брешуть, можливо, не обманюють, стараються робити добрі діла, допомагати людям, бути ввічливими і так далі. Це занадто мало. Це не інтерес Христа. Це занадто низький рівень. Бо інтерес Христа – розбити силу темряви і звільнити інших. І чим більше звільнених, тим більш утверджується Царство Боже. Тим більше Божий інтерес набирає обертів і добігає кінця, тобто йде до завершення цілі. Кожен, хто бореться проти брехні, бореться за Божі інтереси. Почуйте, переслухайте ще раз, завчіть, занотуйте. Кожен, хто бореться проти обману, стоїть на стороні Бога, а не на стороні свого майбутнього. Хоча автоматично він буде мати, звичайно, здобуток і в цьому, але ціль і суть не в цьому.
Божий інтерес, щоб його діти були свобідні, і щоб вони звільняли інших, і щоб свобода, яку він дав і купив своєю кров'ю, утвердилася на планеті через шукаючих Господа і відданих, і посвячених йому. Це Божий інтерес. І тому кожен раз, коли <clears throat> сатана обманює вас думками, що це ваша особиста проблема, ви повинні відкинути це мислення. Якщо ви поневолені, це не особиста проблема. Якщо ви обмануті і знаходитесь під тиском обману, це не ваша особиста проблема. Це проблема Царства Божого. В Царстві Божому проблема. Це пробоїна в Царстві Божому, це доступ ворога в Царство Боже і частина захвату в Царстві Божому Божого ресурсу, Божого майна. Тому боротьба проти брехні – це боротьба за ціль Божу. І тепер, розуміючи, що обман не являється особистим інтересом, ми підходимо впритул до Божого інтересу і шляху досягнення його цілі. Свобода і перемога. Свобода і перемога. Бог хоче бачити своїх дітей свобідними і перемагаючими, що утверджує Царство Боже і нищить царство диявола. Бог цього бажає. І з його сторони є все для того, щоб утвердити цю ціль, закріпити і видати повний і абсолютний ресурс для досягнення цього. Проблема може бути зі сторони віруючого, який або не розуміє, що обман являється проблемою, або відноситься до цього суб'єктивно, або легковажно, або обманутий в принципі того, що будь-що, що з ним відбувається, повинно бути перевірене на предмет діяльності в ньому або його діяльності в зв'язці з Богом чи зв'язці з дияволом.
Хто править? Хто джерело даного напрямку? Хто джерело даних думок? Хто джерело даних побуджень? Хто джерело даних діянь? Хто за цим стоїть? Віруючий повинен бути впевнений, що за цим стоїть Бог, а не диявол. Таким чином, все, що потрібно віруючому усвідомити, це глобальність пагубності, обману сатанинських маневрів. І друге, тільки світло вирішує цю проблему. Світло. Тільки світло руйнує задуми сатани. Тільки світло поневолює його плани. Тільки світло блокує його досягнення, і тільки світло веде віруючих поверх всіх його кознів і капканів до переможної точки в Божий інтерес. Світло – це єдине, що необхідно всім духовним віруючим. Світло істини. Що є світло? Це дійсний образ речей відносно всього. Але моє звернення і наголошення на тому, що шлях досягнення є світло, не допоможе всім. Більшість не зможуть скористатися цим зверненням, і більшість не отримують світла. Чому? Світло не дається просто так. Світло приходить до тих, хто повністю відданий його пошуку. Світло досягає тільки спрагнених світла. І якщо ж людина легковажна або байдужа відносно цього, світло не приходить. Саме тому, шукаючи, шукаючи світла, шукаючи істини, це єдина категорія людей, яка має шанс Я не кажу, обов'язково скористається вона, але в таких людей з'являється шанс спрагнення світла, спрагнення дійсності, спрагнення дійсного образу речей відносно себе, відносно Господа, відносно інших, відносно слова, відносно сатани, відносно своїх переконань і так далі. Спрагнення дійсного образу у всьому відкриває шлях світлу до такого віруючого. Байдужий світла не отримає. До нього світло не прийде. Дорогі благословенні, коли я кажу байдужий, це не п'яниця. Я про віруючих. Це не якийсь пройдисвіт. Я про віруючих. Я про віруючих, які можуть бути небайдужі до багатьох речей і безпосередньо до хороших справ. І служіння, можливо, але не до світла. І тому я роблю акцент. Спрагнення світла – це не просто віра в Христа. Спрагнення світла – це не просто любов до Бога. Спрагнення світла – це ненависть до всього, що є темрява. На противагу. І якщо я дозволяю бути в темряві і нерозумінні чогось, це показник відсутності такої спраги. І якщо я не молюся про те, щоб світло прийшло рясно на все моє життя, і на мій розум, і на мою душу, і на мої переконання, і на мої вчення, це показник байдужості. Хоча це не обов'язково приведе до аморальності. Нехай світло стане єдиним центром і предметом сердечного пошуку. Це відкриває шанс на свободу, на звільнення, на вхід в Божий інтерес і Божий план, і перемогу ради Бога в своєму християнському житті і ходженні. Я надіюся, що ви послухаєте ще раз це звернення, ті, які шукають, і усвідомите щонайменше три ключові думки, опори, які були представлені вам в цьому зверненні.
Шукайте світла, прагніть світла, бо скоро темрява накриє землю, і не буде не тільки світла, а й можливості його знайти. Нехай Господь сяє в серцях і свідомостях шукаючих. Йому слава. Амінь.